Вважаю, хай це буде прилюдно, коли тут ЗМІ, ми фіксуємо. Це буде оприлюднено, будь ласка, на вашому сайті, як йшла розмова. Ми не під себе приміщення вибиваємо, а під процес, який є нагальним для України. Значить, ми дуже просимо, це Бондаренко має зважити на те, що негайно треба вирішувати питання. Ну навіщо, коли там під КМДА знаходяться люди і чекають останнього повідомлення? Чи самим захоплювати знову приміщення, чи ми зробимо це цивілізовано?
Я думаю, що дуже правильно ви ставите питання, що мова йде про приміщення конкретним людям, мова йде під процес. Мені здається, що і комісії ви будете сильною допомогою, і ми так само включимося на всіх етапах допомоги вам. І саме під процес, я думаю, ми зможемо під процес створення і обговорення цих питань, ми будемо вирішувати питання.
Вы не слышите нас, мы еще раз, нам не надо, нам надо только не мешать, и все. Это уже де юре принадлежит территориальной громаде, понимаете, а вы нам мешаете. Что сделать для того, чтобы вы нам не мешали? Пригнать сюда 2 миллиона, чтобы они вас убрали отсюда. Вы этого хотите?
Та що це, Дмитро, за така розмова? Ну, Дмитро, Ну що це за така розмова?
а как?
Прижени 2 мільйони.
Неприятно.
Ну я би сам хотів подивитися на 2 мільйони, що 2 мільйони тобі доручили буде.
Так, хвилиночку, давайте від конструктива не відходити.
Я просто відповім. Ми рухаємось двома шляхами. Перше, я сьогодні напишу листа на Кличка,
Там таке говорять, я зараз вам скажу.
Щодо надання приміщення. Якщо цього буде недостатньо, ми будемо виносити сесію. Але я думаю, що цього
В каждом районе, пожалуйста, чтобы это объяснить было, и надати приміщення в районах.
Це вже по ініціативним групам, там вже буде йти як по маслу.
Пускай одним решением, распоряджение дадут, и все. Одним решением все 10 районов имеют свои помещения, и центральная координационная рада будет находиться в Киеве. Вот и все. Реформа ЖКХ.
Еще раз напоминаю,
Зафіксувати через повідомлення, Конституції,
Будем бойкотувати. Содействие организациям, которые именуют себя органом власти, а на самом деле являются субъектом предпринимательской деятельности.
Будемо бойкотувати, не сплачувати Це буде наша пряма акція протесту. Такі розмови, інші розмови, захоплення нашого приміщення, щоб щось вирішувати.
То есть каждого из чиновников здесь можно привлечь к уголовной ответственности, это вполне серьезно.
Ну це правда. Дмитро озвучив те, що люди говорять у нього на вулицях.
Это один вопрос. То есть конкретные вопросы решить сегодня.
Розумієте?
Отказ или замыливание — это однозначно расценивается как
Тарифи,
Значить, Ірина, з тарифами ми працюємо більше,
отказ от решения вопроса.
Ага.
ніж ви говорите. Повірте мені, що так люди говорять, люди не володіють ситуацією.
Це Ніхто не володіє.
Послушайте, я Куланжева Надія.